Так ось, підписнички, по назві даного відео ви зрозуміли, що буде йти мова про породу Кохінхін. Ця курочка є неймовірно, ці кури є красивої породи. Це є більше м'ясний крос, проте я б сказав, що вони не так м'ясний, як пір'євий крос, тому що вони дуже мають гарне оперіння і інстинкт насиджування. Це дуже прекрасні мами, проте вони є дуже поганими несучками, адже несуться дуже мало. Вони є неймовірно красивими курми, з цим я не можу не погодитись. Мені здається, що вони, їм би краще підходила назва декоративних курей, аніж е, м'ясного кросу. Проте ці курочки неймовірно красиві, не дуже спокійні, проте я їх надзвичайно сильно люблю. Проте ця порода є надто вибаглива в їжі, скажу вам чесно. І виводити так, щоб її на постійній основі, я не раджу. Зараз поясню чому, адже <laughs> за курочкою бігати я не дуже хочу. Ось, я зараз вам розкажу трошки детальної інформації, потім ще перейдемо до детальнішої. Ця порода курей є більш м'ясного кросу, так як я вже сказав. Проте є єдиний їхній мінус. Якщо ви хочете квочки, так, щоб вони вам сідали, якщо ви не маєте бажання заводити інкубатор, купляти, так, ці квочки, ці курочки, я їх називаю квочки, тому що вони в мене вивелось три схрещених кохінхіна, це не чисто кровні породи. І в мене всі ці три курочки вже сиділи не на яйцях, проте вони сідали і хотіли бути мамами. Хоча я не дав їм це зробити, адже потреби великої у курчатах і нових поколіннях курей в мене немає. Можливо, на наступний рік це буде видно. Тому слідкуйте і не забувайте на мене. А за цей час лайк і підписка. Ось, і дивіться, ці кури, вони є трохи вибагливі в їжі, я сказав. Чому так? Адже на початку, коли вони є курчатами, наприклад, мої звичайні кури, я їх можу годувати там пшеницею, я їх можу годувати і зерном, картоплею, кабаки, вони все їдять. Проте ця порода курей, вона є надто вибаглива. Вони хочуть їсти виключно корм, і мені було перегрузити їх з корму на таке харчування, яке в мене зазвичай їдять кури, трохи важкувато. Адже вони привикли до того, що цей крос, він, до речі, не набирав так швидко в мене вагу, наприклад, від моїх домашніх голошийок. Адже мої голошийки, не бачили відео, подивіться.
Е, мої голошийки, вони виросли швидше, хоча між ними тиждень різниці один був. Проте голошийки мої виросли, ну я не знаю, можливо, голошийкам було вже моїм десь, ну, дев'ять місяців. Вони вже знесли свої перші яйця, ті вже тільки за рік. Рахуйте, ще три місяці у нас є додаткових. Просто цілий рік вони не неслись, і це знеслась одна курочка, і потім вже почали нестись інші. У мене є ще одна, яка не несеться з них, які вивели ще у липні минулому. І тому не дуже раджу таких курчат вам заводити, тому що хочете мам, так, вони хороші, проте якщо ви не хочете там десять квочок, я не раджу вам цей, цю породу курей. Вони красиві, елегантні, я нічого не маю проти. Мами вони теж бездоганні. Правда, якщо ви не хочете таких курей, щоб коли ви наближаєтесь до мами квочки, щоб вона вас скусала з ніг до голови, тоді так, цю породу можете не розглядати. Проте, коли ви до цього готові, немає питань. Проте з курми вони навіть інколи не агресують, ну, мається на увазі квочки, вони їх можуть не відганяти від курчат. Проте на вас вони можуть скакати. У мене були такі, коли ще я мав браму і кохінхіни, то тоді кохінхіни поводили себе погано. Тоді більше браму я собі сподобав. Проте зараз я браму втратив взагалі, я не маю їх в крові своїх курей. На жаль. Хоча я б хотів, це дуже хороша порода курей. Якщо хочете побачити в наступному відео про породу браму, поставте, давайте п'ятдесят лайків. Тому що дуже мала активність лайків, а мені їх потрібно, щоб розкрутити свій канал, тому постав лайк і підпишись, звісно. Чому дивишся без підписки? Правда, правда. Знаю, що не підпишешся, все одно мушу сказати. Ось, і тому я вважаю, висновок, вже не буду вам морочити голову зайвою інформацією. Висновок такий. Порода дійсно хороша, якщо ви маєте бажання мати багато квочок, ви їх будете садити кожен рік по десять, бо в мене є такі знайомі, які кожен рік садять квочки, яка тільки сяде, ця погода просто белісімо. Дуже хороша порода. Проте, якщо ви не маєте великого бажання кожен раз ходити, зганяти квочки, бо вони вам не потрібні, але ви хочете для краси, пошукайте альтернативу. Це не ваша порода. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.